Браття артилеристи, цей випуск спеціально для вас. Ви знаєте, що найважче – не вистрілити, а влучити. І ось тут на допомогу приходить Плющ. Уявіть стандартну ситуацію. Розвідувальний дрон знайшов ціль, але не може коригувати через РЕБ противника. На допомогу виходить він. Плющ виїжджає на найближчу висотку, за вісімдесят секунд розгортає щоглу з потужною камерою. І тепер у вас є око на висоті трьох поверхів, яке бачить поле бою на кілометри. Оператор Плюща бачить розриви ваших снарядів у реальному часі і передає точні координати для коректування. Недоліт сто, відхід праворуч. І наступний постріл – уже пряме влучення. А головне, ворог не може швидко запеленгувати Плющ, бо він після роботи складається і змінює позицію. Це не просто зв'язок, це ваша довга рука та точне око. Підпишись на канал, тут буде ще багато цікавого.